Всім привіт! Ось моя красуня, така червоно-багряна, дуже-дуже цікава, гарна. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, то пишете мені в особисті. Довжина цієї прикраси 34 см без застібок. Із застібками вона буде приблизно під 40 см. Висота прикраси 7,5 см. Ну, вона гарна, дуже така цікава, ніжна. Фотографія, ну, не передає того блиску, тієї краси, яка вона є в реальності. Якщо вас зацікавила або схема, або готова прикраса, можна зробити її під ваш розмір. В описі під відео буде посилання на мій Facebook або номер Вайбера. Пишіть коментар, як вам прикраса, сподобалася чи ні. Для мене це дуже-дуже важливо.